Вітаю, друзі! В етері YouTube каналу FM Галичина Аналітика, Маркер подій. Мене звуть Василь Зима. Ми будемо говорити із Ігорем Рейтеровичем, політологом, політичним консультантом. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Звичайно, хотілося б розпочати із внутрішньополітичних тем і проблем, ну але, звичайно, зараз багато що від того, що буде відбуватися в США, залежить і українська внутрішня політика і порядок денний. Хороша заява пролунала вчора, ну, власне, озвучена була, що цього тижня в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки зможуть розглянути і, можливо, навіть позитивно, результативно проголосувати за підтримку для України. Чи вірите в цю чергову обіцянку? Якщо так, то чим це зумовлено, чим це викликано, що на це вплинуло?
Ну, я думаю, тут два моменти вплинуло. З одного боку, те, що відбулося між Іраном і Ізраїлем, ну, воно має певний вплив, і зрозуміло, що Конгресу на це треба реагувати, а оскільки допомога Ізраїлю Україні, вони поки що перебувають в одному пакеті, то певна інтенсифікація цієї історії тут відбулася. З іншого боку, ну, дивіться, пару останніх тижнів Україна достатньо активно, партнери України в Європі достатньо активно звертали на необхідність надання цієї допомоги, вказували на посилення тиску з боку Російської Федерації, на ескалацію на фронті і так далі. Ну і об'єктивно там процедурно завершилися канікули, тому зрозуміло, що це питання так чи інакше повинні розглядати. Наскільки воно буде вдало розглянуто, тут насправді є два сценарії, вони дуже прості. Перший сценарій, той проект, який проголосований в Сенаті, спікер виносять на розгляд Палати представників і за нього голосують. Голоси за нього є. На сьогоднішній день це процедурний момент. Спікеру треба просто винести на голосування, а там демократи і значна частина республіканців його підтримує. Є інший, правда, варіант, який пов'язаний з тим, що треба говорити про якийсь інший проект, розмови про це йшлися. І от наскільки цей проект буде відрізнятися від того, який був проголосований в Сенаті, от ми на сьогоднішній день не знаємо. Все ж таки сподіваємося, що це буде вже проголосований в Сенаті законопроект, він, відповідно, буде винесений на розгляд, можливо, там вже якісь певні корективи зроблять, власне, в Палаті представників, десь трошки підуть там на зустріч республіканцям, ну і ця історія буде вирішена. Щоправда, є і негативний сценарій. Може бути таке, що розділять допомогу Ізраїлю Україну, почнуть розглядати спочатку допомогу Ізраїлю, відповідно, це відтермінує виділення допомоги Україні. Тому тут якби на сьогоднішній день складно сказати, які будуть сценарії, але з обережним оптимізмом можна говорити, що так чи інакше якийсь проект допомоги Україні в Палаті представників опиниться.
Що, знову ж таки, до речі, як ви оціните реакцію, ну, перш за все, президента Володимира Зеленського, українського політикуму, української влади на події на Близькому Сході, атаку Ірану на Ізраїль і комунікація у зв'язку з цим з апеляцією до Заходу, що, бачите, виявляється, можна закрити небо дуже легко, якщо задіяти сили союзників, та? А Україна такі атаки переживає вже значно Ну, можливо, одномоментно там не летіло десятки балістичних ракет, але в будь-якому разі Україна переживає це більше ніж 2 роки і значно глобальніше і значно масштабніше, і ми такої допомоги не маємо. Там пішли оці пояснення, чому ми не маємо такої допомоги, чому ми не Ізраїль, нам треба було раніше, нам треба було думати. Тобто багато всякої і правильної, і неправильної, правильних і неправильних посилів, але в будь-якому разі, перш за все, важливо, як відреагувала, на вашу думку, чи правильно, чи неправильно українська влада, український президент, і який меседж він надіслав нашим союзникам в тому сенсі, що і нам би так хотілося, і чому з нами зараз не так, як ви захистили фактично Ізраїль.
Ну, дивіться, з одного боку, реакція вона була очікувана. Зрозуміло, що Україна проводила оці паралелі, в тому числі і з іранськими дронами, тому що, ну, тут нема де правди діти, ми ж прекрасно знаємо, якої країни дрони летять в Україну з території Російської Федерації. І тому в цьому контексті вдалося достатньо ефективно і ефектно, навіть певною мірою, вписати українську проблематику, ну, от в цей близькосхідний контекст, да, на фоні тієї ескалації, яку ми бачили між Іраном і Ізраїлем. З цієї точки зору тут якби питань немає. Ну, мені здається, що можна було б це робити дещо активніше і, в принципі, використати якісь там додаткові майданчики, в тому числі і публічну громадську дипломатію, для того, щоб це питання в черговий раз якби підняти, загострити і максимально його розкрутити в публічній площині, але по факту вийшло, ну, більш-менш непогано. Тут, до речі, треба віддати належне і представнику Ізраїля в Організації Об'єднаних Націй, тому що він згадав Україну, коли виступав, і він сказав, що дивіться, от іранці там дають дрони Росії, тепер вони там дрони використовують проти нас. Тобто це там країна зло, і, відповідно, треба допомагати Ізраїлю і Україні. Але от друга частина цієї історії про те, чому там не закрили небо над Україною, чому нам не надають такої допомоги і так далі, мені вона здалася зайвою. Ну, я поясню чому. Тому що аргументи, які ми наводимо, ну, вони ж нічого не мають спільного з реальністю. Ми не Ізраїль. Ізраїль до того, що він має зараз, ішов десятиліттями, підписував відповідні угоди з іншими країнами для того, щоб створити оцю глобальну систему захисту. Дивіться, і там серед цих країн є, наприклад, та ж Йорданія, з якою раніше Ізраїль воював. Тобто це ж відомий всім факт, да, що коли держава Ізраїль виникла, Йорданія була серед тих країн, які з Ізраїлем воювали, і вони кілька разів приймали в цьому участь. Але потім вони перейшли на зовсім інший рівень взаємовідносин. І тому, коли ми кажемо, чому до нас немає такого ставлення, ми забуваємо про те, що в нас просто немає таких особливих відносин з тими країнами, які на сьогоднішній день допомагають Ізраїлю. У нас немає з цими країнами договорів. І є другий момент, ще більш неприємний. Ну, на жаль, його треба згадувати. Сьогодні зранку була буквальна інформація, і там вчора ввечері ще навіть вона з'явилася, ну зранку вже більш активно вона пішла, скільки витратив Ізраїль на відбиття цієї атаки. Тобто там сума за мільярд.
Та, там більше 1 мільярд 900 мільйонів, чи там щось таке, та.
Більше мільярд 200, мільярд 300. Мільярд 200, мільярд 300. Да, це каже відставний генерал, але я думаю, що він приблизно розуміє порядок цифр.
І дивіться, це ж про що? Про те, що ця країна десятиліттями, роками вкладала також в оборону і вибудовувала цю оборону, роблячи ставку в першу чергу на власні системи захисту. Тому що якщо подивитися, хто збив все ж таки більшість там ракет і шахедів, це були ізраїльські системи АРО-1, АРО-2, АРО-3, там, Залізний купол там, і так далі. От в чому момент. І розумієте, коли Україна каже, чому нам не допомагають так, як Ізраїлю, це дуже небезпечна історія, тому що можна від деяких наших недругів тоді або скептиків почути дуже просте питання в наш бік. А скільки ви грошей витратили на свою систему протиповітряної оборони? А що ви робили зі зброєю, яка у вас там дісталася в спадок від Радянського Союзу, а що ви робили, я не знаю, там з 2014 року, з 2019 року, що ви робили в 2021 році, да, що ви робили там в 2022-му, в 2023-му. Тому от в цьому контексті ці паралелі, вони були, ну, недоречні, мені здається. Треба було робити виключно ставку на те, що Іран – союзник Росії, вони, і от важливий момент, це згадали, але не так, як активно, як би хотілося, що Іран використав тактику, яку Росія використовує проти України. Іран вчиться на російсько-українській війні. Тобто спочатку там дрони, потім ракети там, і так далі. Ну, прекрасно, що ізраїльська система витримала це, але давайте представимо, що вони б це робили 3 дні, наприклад, впідряд. От що б було тоді, як би тоді це спрацювало, як це відбувається в нас, там 2-3 дні впідряд, ці нальоти постійно там з певною періодичністю. От на це треба було робити ключову ставку і казати, що по суті Іран і Росія, ну, союзники в цьому плані, і Росія була попереджена, знала там про те, що буде цей удар нанесений і так далі. Треба було бити на це. Ну, ми зосередилися трошки на іншому, і тому, мені здається, ну, це була не дуже правильна позиція. Але в цілому, ну, треба розуміти, що ми ніяких великих там бонусів, позитиву від цього собі не отримали, але ніяких великих мінусів поки що також не маємо.
Ну,
Ну, будемо сподіватися, що в Конгресі цих мінусів і не буде, тому що це наразі головний момент.
та, дійсно, ну плюс, звичайно, Україна теж є свої танки, але якщо там оцінювати, скільки, скажімо, Ізраїль вкладав в свої танки Меркава, або, скажімо, в Ізраїлі є прекрасна система сімейства ізраїльських балістичних ракет Єрихон, які там середньої дальності, більшої дальності, це ракети, які можуть нести ядерний боєзаряд. Тому, умовно кажучи, Іран, завдаючи удару по Ізраїлю, чітко розуміє, що Ізраїль може у відповідь дати. Ми, на жаль, у відповідь не можемо бити балістичними ракетами. У нас є ракети, звичайно, там Вільха-М, є Нептун, розробляється там на якомусь етапі ОТРК «Грім», ну там як експортний варіант «Сапсан», але знову ж таки це розробка. Президент казав, що у нас в ракетній програмі є певні прориви, і ЗСУ має це показати на фронті. Побачимо насправді. Але я до того веду, що Ізраїль має чим відповісти, і в Ірані це також знають. Але тут теж цікавий момент, він зараз, можливо, не стосується України, а можливо, якоюсь мірою стосується.
Пишуть, що Джо Байден спілкувався із Нетаньягу і переконав його не завдавати удару у відповідь по Ірану. І тут дуже цікаво, ви знаєте, такі можна будувати собі. Я, до речі, люблю такі думати, всякі такі конспірологічні теми. Ти розумієш, це може бути неправда, але цікаво завжди подумати, як би воно могло бути. Ну, от тоді ти так <laughs> це розглядаєш і думаєш, що ну, хороший момент, ви б'єте по Ізраїлю, власне, все збивається, там поранена дівчинка була, десь якихось таких суттєвої шкоди воно не завдало. Після цього ви у відповідь не б'єте. Іран каже, ми своїх цілей досягли, все нормально, нам більше нічого не треба, ми відстрілялися. І прекрасний момент для того, аби голосувати в Конгресі зараз за надання допомоги. І от як хочеш, так і думай. Воно все так просто співпало. І знову ж таки, як ви поясните цей дзвінок Байдену, чому Ізраїлю, ну, фактично порадили, я скажу, не скажу, не дозволили, порадили не завдавати удару у відповідь по Ірану?
Дивіться, я не сумніваюся в тому, що американська влада передала певний сигнал Ізраїлю стосовно, наприклад, якихось різких дій відразу, ну, без попередніх якихось там узгоджень, да, у відповідь на те, що здійснив Іран. А чому це відбувається? На це є кілька причин, і ці причини дуже цинічні. Перша причина – це вибори, які є в Сполучених Штатах і які є, до речі, в багатьох європейських країнах в Європарламенті. Велика війна під вибори нікому не потрібна. І всі прекрасно розуміють, що оскільки Ізраїль не має, важливий ж момент, сухопутного кордону з Іраном, то ця війна, вона може тоді вестися глобального такого плану тільки за рахунок формування якоїсь певної коаліції, що інші країни будуть Ізраїлю допомагати. А вони участь в цій війні брати на сьогоднішній день не хочуть. Але при цьому вони розуміють, що якщо, наприклад, Ізраїль там швидко наносить удар по території Ірану, наприклад, по ядерним об'єктам, а Іран починає бити там по американським кораблям, да, які поки що знаходяться в якості такого стримуючого фактору в регіоні, але можуть стати там об'єктом, наприклад, для цілей. Це перша причина. Вона цинічна, але вона є. А друга ще більш цинічніша – це нафта. Нікому зараз не потрібен ніякий нафтовий шок. І тому, в принципі, всі сподіваються, що Ізраїль якимось чином відреагує. Я переконаний, що реакція буде. Насправді, Ізраїль зробить щось у відповідь, але це буде зроблено, ну, в такий спосіб, щоб якби поки поставити там три крапки взагалі от в цій ескалації, її якби далі там не поширювати. І знов-таки всі країни регіону, вони не хочуть глобальної війни, тому що вони, по-перше, до неї не готові, а по-друге, їм зараз це не потрібно з економічних якихось там причин. От і все. Оці два головних фактори, вони визначають позицію там Сполучених Штатів. І, до речі, голосування в Конгресі за допомогу може бути своєрідним таким, знаєте, ну, бонусом, що дивіться, ми вам допомогу надамо, але ви до нас, будь ласка, прислухайтеся і давайте почекаємо ще раз там на якісь кроки з боку Ірану. Вони будуть чи не будуть? Іран, до речі, не дуже боїться наступних кроків, тому що він розуміє, що якщо зараз Ізраїль, ну, вдарить у відповідь, їм прийдеться вже знову реагувати. А чи зможуть вони це зробити? Тому що ця атака що показала? Що насправді у Ірана не дуже якісні оці ракети там, да, і взагалі дрони, вони там не долетіли, не нанесли якоїсь там шкоди і так далі. Тому от всі зараз чекають просто, як Ізраїль відреагує. Я думаю, що ця реакція, вона буде такою, що дозволить Ірану як мінімум зберегти обличчя. А Америка, Європейський Союз, вони на сьогоднішній день шукають якийсь там свій інтерес, а їх інтерес в тому, щоб не було подальшої ескалації. І тому вони передають такі повідомлення. До речі, я не побоюся провести певну паралель між Сполученими Штатами і Україною в цьому плані. От деякі заяви, які там, пам'ятаєте ж, да, звучали з приводу не бити по НПЗ, там, не ескалуйте і так далі, вони також пов'язані з виборами, з нафтою і з тим розумінням, що у Байдена зараз непогано складається ситуація, наприклад, щодо його рейтингів, щодо його виборчої кампанії, і він хоче нічого не міняти.
Угу.
От хай воно буде, як буде. Не треба робити ніяких там різких кроків, або, як знаєте, кажуть деякі геополітики, там, перевертати шахову дошку, там, да, там, змітати якісь там фігури і так далі. От хай воно йде так, як воно йде. Ми там щось будемо робити, давати допомогу, якось підтримувати, але не робіть ніяких кардинальних кроків.
Знаєте, Леся Українка свого часу описала таку секретну українську зброю, яка з'явилася десь через 100 років після її смерті. Називається вона «Той, що греблі рве». І от той, що греблі рве, прийшов до Росії, і там у них вже, по-моєму, чи то 9, чи скільки гребель зірвано, зараз топить курган, причому досить суттєво, там ще є завод, який бронемашини робить, до речі, єдиний на Росії, його теж може затопити. Ну і, власне, наші дрони, можливо, зараз не б'ють нафтобази, але той, що греблі рве, вступив, я думаю, що він вступив десь в ГУР на службу і допомагає нам в цьому. Ну, це, звичайно, так жарт. Але насправді Росію топить серйозно, це факт. Там далі почнуться лісові пожежі влітку, ну, все за планом має йти. Я ще хочу дуже коротко, але щоб ви прокоментували цю дискусію, яка зараз відбувається в Фейсбуці через обачні чи необачні слова Ганни Маляр. Вона зараз там займається комунікаціями в Міноборони, і вона сказала, що а тим, хто йшли на фронт, треба жити Конституцію, ніякої демобілізації під час війни бути не може. І тут їй апелюють, і я, до речі, там теж писав в Фейсбуці, кажу, ну так тоді, можливо, треба і президенту дивитися Конституцію, де написано, що його термін спливає через 5 років. Тобто є моменти, які записані в Конституції, а є моменти, які ми робимо під час війни, виходячи з необхідності. Та? Якщо людина вже психічно і фізично не може воювати, тоді треба просто думати, як діяти по справедливості, а не по Конституції. Бо, знову ж таки, по Конституції, так тоді і в президента скоро 5 років спливає, і там нічого не написано про те, що він може далі бути на посаді. Як от в цій дискусії, хто тут правий, чи, можливо, просто треба було Ганні Маляр цього не говорити? Просто не говорити і все.
Ні, ну була ж чудова реклама, пам'ятаєте, що іноді краще мовчати чи жувати, ніж говорити. Ну, це та ж сама історія. Я, до речі, спеціально подивився Конституцію, я не знайшов там нічого про демобілізацію, про її відсутність.
Я, до речі, теж.
Ну, слухайте, да, це там написано, що обов'язок захищати країну – це конституційний обов'язок.
От про президента 103 стаття Конституції пише чітко. Та? Я не кажу зараз, що Зеленський має піти, най буде, у нас нема зараз виборів, і тому я тут абсолютно за те, що ну, Принаймні, нехай це вирішують в Конституційному суді де завгодно, але президент має бути президентом, головнокомандувач, верховний, тут нема питань.
Да, про президента, там, ну, проблема з президентом в тому, що там
Але просто тоді це пряма аналогія, тоді це відповідь на її закид.
Да, безумовно, коли ти говориш про Конституцію, починаєш грати Конституцією, це як пан Веніславський ще, до речі, казав, що у президента немає права законодавчої ініціативи.
Так, що президент не є суб'єктом. Угу.
Да, але він це мав на увазі типу закон про мобілізацію, хоча насправді вийшло воно якось трошки дивно.
Він там щось не є об'єктом права, подання, там якось так складно, але він є суб'єктом.
Тому тут,
Верховна Рада, президент, Конституційний суд, Кабінет міністрів, вони є суб'єктами законодавчої ініціативи. Ну, це якби про...
да, вони можуть це робити, це не є якоюсь там проблемою, тому в цьому плані якби це не питання.
<laughs> Так.
Але пані Маляр, мені здається, це сказала, тому що вона дійсно так вважає. Причому ви ж зверніть увагу, з яким тоном вона це говорила. Це була абсолютно цинічна розмова з посмішкою, там, перебивання постійно пані Совсун, яка намагалася донести.
Пані Совсун, чоловік якої, чи коханий, я не знаю, хто зараз перебуває на фронті, та.
Служить з 22-го року, так, він військовий хірург, і, наскільки мені відомо, він не в Києві оперує. Це важливий момент, да?
Та.
Тобто людина працює безпосередньо там на лінії фронту. І ця історія, вона насправді просто показала, як в нас деякі можновладці, до речі, позиції пані Маляр, вони неофіційні на сьогоднішній день. Вона там намагалася сказати, що вона не має офіційної посади, але ви правильно зазначили, що є інформація, що вона ходить і займається комунікаціями типу на громадських засадах. Ну, все ж нормально, в нас же там 5-6 менеджерів, взагалі країна радників, всі комусь там радять, ніхто ні за що не відповідає, але при цьому має величезні повноваження. Тому в цьому контексті вона просто продемонструвала реальне ставлення, як мінімум частини влади, і я боюся, можливо, невеликої, але якоїсь частини військового керівництва, яке воно, я так розумію, представляє, з приводу ставлення до цієї ідеї до мобілізації. І ну, історія абсолютно кричуща. Взагалі, після такого, я думаю, в розвинутій демократичній країні, ну, на політичній кар'єрі так цієї людини, на кар'єрі там в системі державної служби і так далі, можна було ставити хрест. Але в неї навіть не вистачило сміливості вибачитися за те, що вона сказала. Вона вважає, що все те, що відбулося, це абсолютно якби нормальна історія. І це треба зрозуміти всьому суспільству і зробити, мабуть, певні якісь там висновки, і, ну, як мінімум, по пані Маляр досягти, ну, домогтися того, щоб вона і близько не підходила до стратегічних комунікацій, які стосуються наших Збройних сил. Тому що це дискредитація Збройних сил України.
У нас тут, до речі...
Розумієте, отакою заявою вона зриває мобілізацію.
Угу.
Вона, по суті, зриває мобілізацію. Вона каже, що ви ідіть, а що там з вами буде, ви не повинні знати, це не ваша справа.
Я, до речі, дуже добре пам'ятаю, бо я це чув по радіо, йдучи на роботу. Це було десь літо, осінь 22-го року. Слова Ганни Маляр, тоді наша була заступницею міністра оборони, яка сказала, що нам додаткові люди не потрібні. У нас всіх, а Росія в цей час набирала собі оцих чмобіків. Тільки коли прийшов час, коли вони стали потрібні, ці чмобіки були готові, а в нас не було готових людей, тому що сказали, що нам не потрібні. Це теж тоді, до речі, було щодо мобілізації. Тут у нас, ну я вже не буду це зараз обговорювати, у нас тут ще виникає новий скандал із дивовижним розформуванням ДУК добровольчого українського корпусу «Правий сектор» в складі там 62-ї, якщо не помиляюся, окремої механізованої бригади. Це зараз вже знову несеться без пояснень, командири військові їх розселяють по різних бригадах, тобто люди добровольцями йшли, умовно кажучи, чітко в ДУК ПС. Ну, це я до того веду, що от коли йде мобілізація, потрібні люди, війна в гарячій фазі, ворог під Часовим Яром, і, власне, ДУК «Правий сектор» захищає Часів Яр. Коли такі речі з'являються і не пояснюються, ну це, а потім запитують, а чому так? Ну, тому так, тому що хтось, хто цю відповідальність має за законом, має хоча б інколи на себе її взяти і хоч бодай щось взагалі сказати, не завжди тикати пальцями. Ну, знаєте, перетикаєш пальцями всіх, рано чи пізно палець ткне тобі в лоба. Але це така історія. Дякую вам дуже, що долучилися. Ігор Рейтерович був з нами, політолог, політичний консультант. Я прошу, щоб ви лайкали, поширювали, коментували це відео, особливо щодо ось цих слів і заяв Ганни Маляр і розуміння того, як, ну, найголовніше, мені важливо зрозуміти, як це впливає на людей, які зараз у війську, рідні, близькі яких у війську, які хотіли би йти у військо, як так можна говорити з людьми, ну, які, власне, є такі самі вільні люди, такі самі громадяни цієї країни, як і ти, хто це говорить. А це FM Галичина Аналітика. Мене звуть Василь Зима. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть себе і до побачення.